Вітаю! Давайте трошки відпочинемо від збалансованих меню і зробимо смачні заготовки млинців, бо як-не-як, а масляна вже близько. Сьогодні я поділюсь рецептом млинців, які завжди виходять ідеальними. Цей рецепт зі мною близько року, і з першої проби я тепер готую тільки так. Це самі безпроблемні млинці, які легко смажаться, не рвуться, не прилипають до сковорідки. І, звісно, вони дуже смачні. А раніше я експериментувала з різними варіантами, намагаючись зробити їх менш калорійними, більш білковими. Але зрозуміла, що традиційний рецепт зберігає той насичений смак, який ми пам'ятаємо з дитинства. А от начинками вже можна легко збалансувати поживність за власним смаком. Тож, цей рецепт простий, не надто калорійний, і я впевнена, що він вам сподобається, ви його збережете і будете повертатись до нього ще не раз. Я порцію буду робити велику, для того, щоб можна було зробити заготовки і заморозити їх. Ви для першого разу можете взяти, наприклад, половину порції, щоб перевірити, наскільки цей рецепт підходить саме для вас. І так, нам знадобиться вісім великих яєць. У мене категорія С нуль. Якщо яйця більш дрібні, то на таку порцію я беру дев'ять яєць. Для вас, щоб вам було зручно, я зважила повністю яєчну масу. На цю кількість яєць нам знадобиться один літр молока. Я беру пакет молока на дев'ятсот грам і буду до нього ще додавати сто. Передаю вітання тим людям, хто придумав урізати грамовки від літрових продуктів. Далі потрібно додати п'ятсот грам пшеничного борошна. Відміряємо двадцять грам солі. І повірте, це небагато, вони не будуть дуже соленими, але сіль підкреслює смак млинців. І саме ця кількість солі особисто для мене ідеальна в цьому рецепті. І п'ятдесят грам цукру. Ну, якщо вже дуже захочеться зекономити калорії, то цукор можна замінити на еритритол. І всю цю масу просто збиваємо погружним блендером. Коли маса на млинці стане однорідна, додаємо шістдесят мілілітрів олії, це чотири столових ложки. Починаємо знову перемішувати і одразу додаємо п'ятсот мілілітрів крутого окропу. Для зручності я спочатку виміряю п'ятсот мілілітрів води, потім її кип'ячу і потім уже з чайника виливаю всю воду. Тісто готово. Тепер самий важливий момент, його треба відставити в холодильник мінімум на три години, але я завжди залишаю на ніч. Коли тісто постоїть ніч, борошно повністю розійдеться, тісто буде залишатись рідким, налисники можна буде робити тоненькими, але вони не будуть прилипати до сковорідки і не будуть рватись.
Смажаться млинці на сухій сковорідці, її не треба нічим змазувати. Робимо тоненькі млинці, а після обсмажування змазувати їх нічим не треба, вони і так будуть дуже смачні. Ось така краса виходить, тоненькі, з насиченим смаком, солоденькі, солоненькі, ну просто кайф. Ще я вам покажу декілька варіантів начинки і декілька способів, як гарно завернути млинці. Одна начинка в мене буде вишнева, можна взяти будь-які ягоди. На шістсот грам вишні я взяла одну столову ложку кукурудзяного крохмалю з горкою і дві столові ложки еритритолу, або можна взяти дві столові ложки цукру. І уварюється це до загустіння. Для м'ясних млинців я взяла дві курячі філешки, спочатку їх відварила, потім перекрутила на м'ясорубці і додала зажарку з цибулі. І ще будуть солодкі млинці з сиром. Пропорції такі: на триста п'ятдесят грам кисломолочного сиру я додаю одне яйце, ванілін і одну столову ложку еритритолу або цукру. Я спеціально брала не брикетний сир, а грудочками, і розмішувати буду його не блендером, а товкачкою для картоплі. Таким чином маса буде більш однорідною, але зберігати невеличкі грудочки сиру. Для такої кількості сиру треба п'ятдесят грам родзинок, але родзинок в мене залишалось мало, тому я додала ще вишню. Вишню порізала тільки тому, що вона більш велика, щоб все було однорідно. Зроблю два вида м'ясних трикутничків, одні побільше, другі поменше. Цей варіант ті, що побільше. Принцип загортання нескладний і дуже добре тримається. Давайте ще раз покажу. Ще один варіант трикутничків, але менше за розміром. Треба взяти налисники і розрізати їх навпіл. Беремо половинку і тепер м'ясо викладаємо не на всю площину, а в один кут. Загинаємо спочатку одну сторону збоку, а потім трикутничком. Кінчик млинця ховаємо в кармашик.
Хоч на перший погляд ці трикутнички вони схожі і начебто повинні смакувати однаково, але в них смак різний. Ну, хоча б тому, що в першому варіанті начинка була розподілена по всій площині, а тут начинка в одному місці. І все одно, наче якби і смак той же, а привкус інший. Тому рекомендую спробувати і той, і той варіант. Наступними зроблю маленькі одеські налиснички, які мені дуже полюбились, хоча, до речі, я про них чомусь дізналась тільки нещодавно. Знову зменшуємо розмір налисника, і нам треба буде вже не половина, а чверть. Викладаємо буквально чайну ложку нашого кисломолочного сиру і загортаємо маленький налисничок. Їх можна просто потім розігріти, і це буде дуже смачно, але в оригінальному рецепті їх змазують вершковим маслом і запікають під фольгою хвилин двадцять. Це дуже смачно в будь-якому варіанті. І ще один спосіб красиво завернути налисники. До речі, в цьому варіанті якось мені особливо сподобалось співвідношення тіста і начинки, і це було навіть наче як не налисник, а якесь міні-тістечко. До речі, ця конструкція доволі міцно трималась і не розсипалась. З вишнею я не мудрувала і просто загорнула все в трубочку. Ось такі різні млинці підуть на заморозку, і вони дуже добре виручають на сніданок або на перекус. А ще я люблю заморожувати пусті налисники, і це дуже виручає, тому що з них за дві хвилини можна зробити тортик. Я беру нежирну сметану або грецький йогурт, додаю туди цукрозамінник і цим кремом змазую всього-навсього чотири млинці. Потім розрізаю на чотири частини і викладаю одну частину на іншу. І залишилось верх присипати какао і прикрасити якимись ягодами. І це виходить дуже швидко, виходить дуже смачно. І коли хочеться якогось десерту, а часу не так багато, ці налисники вони дуже виручають. Ось такий він рецепт самих смачних налисників, і це не клікбейт заради переглядів, я дійсно останній рік готую тільки по цьому рецепту. Сподіваюсь, він вам також сподобається. Хай ваша масляна буде смачною і різноманітною.